Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Усіх вітаю. 6 ранку до марафону доєднуються команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Цієї ночі росіяни вкотре тероризували дронами половину нашої країни. Від вечора повітряна тривога лунала у східних, південних та центральних областях. У деяких регіонах і досі працюють сили ППО. Ворожі безпілотники вночі фіксували на Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Полтавщині. Також червоними були через тривогу Одещина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Чернігівщина та Черкащина. Моніторингові пабліки повідомляли про вибухи на Миколаївщині, Херсонщині і Одещині, а повітряні сили попереджали про запуск кабів на Харківщину, Донеччину та Сумщину. Тож повітряна тривога і досі лунає у низці регіонів. Подбайте про свою безпеку. Водночас про роботу нашої протиповітряної оборони буде відомо трохи пізніше. Жінка втратила руку внаслідок ворожого обстрілу околиць Золочева на Харківщині. Напередодні вдень окупанти вдарили 4 кабами, повідомив голова селищної військової адміністрації. В селі Новоосинове Куп'янського району поранено чоловіка, його госпіталізували. Цілий день напередодні окупанти обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини. В обласній військовій адміністрації розповіли про атаки FPV-дронів та важкої артилерії по райцентру, Червоногригорівській та Покровській громадах. Пошкоджено інфраструктуру, 2 приватні будинки, заправку та авто, спалахнула пожежа. Безпілотником атакували приватний будинок у Межівській громаді Синельниківського району. Вони чи не найбажаніша ціль для ворожої авіації, артилерії та, власне, дронарів. Оператори БПЛА 118-ї бригади, які розносять на друзки російську броню та випаровують у полях і лісах заблукалих штурмовиків. Хлопці з команди «Марса» самі починали з піхоти, потім були розвідниками і трощили танки з гранатометів. А нині вже опанували фактично всі різновиди безпілотників. Від «Мавіка» до FPV на оптоволокні. Щоправда, віднедавна армійці почали активно придивлятись до неба, де нишпорять чужі крила, які можна й треба знешкоджувати зенітними БПЛА. А невдовзі, кажуть вояки, дійде черга і до шахедів.
Це працює адреналін, і ти розумієш, що якщо не ти танк, то танк тебе.
Вояк 118-ї бригади на псевдо Марс згадує свої відчуття, коли торік у лютому під Роботиним він з гранатомета поцілив у ворожий танк. Влучний постріл зафільмували побратими. Ось Марс зі шведським АТ-4 на плечі холоднокровно, немов на полігоні, націляється на панцерник.
Я навіть не очікував, що зразу по ньому попаду, але я вже побачив, як втікає ворожий екіпаж. Відразу хлопцям кажу, що подавайте кулемет.
Уцілілий екіпаж російського танка покосили з автоматів і кулемета.
Йому лише 27, родом із Київщини. Захищати країну пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Спочатку був піхотинцем, потім розвідником. Це відео так само на згадку про ті часи.
Виходиш! О! Оце була тема! Слава Україні!
Та для його команди часи пішої розвідки дідівським способом уже у минулому. Нині вони дронарі 118-ї бригади найширшого діапазону.
Працюємо бомбери, FPV, мавіки, скиди, оптоволокно. Працюємо ще по наземним цілям.
Цим зенітним FPV, який армійці задіють для ураження крилатих повітряних розвідників, керує рівнянин, ветеран АТО на псевдо Корінь. На вашому рахунку скільки вражених цілей, якщо ведете статистику, звісно?
Ну, важкої техніки, пара танків, легкоброньованої техніки, а тешок легкових, то я навіть не рахував, бо кожна зміна по пару штук.
А жива сила, то ми їх не рахуємо.
Доправкою Марса та його команди до позиції опікується водій із не менш промовистим псевдо.
Шумахер.
Житомирянин розповідає, мобілізований торік, та зазнати, каже, вже довелося чимало. Приміром, гонитва кількох камікадзе за авто.
Я їхав хлопців на позицію міняти. Було 12:30 ночі, і мені в рацію передають, типу, що за тобою 4 дрони летить. Ну, я не знаю, якось чудом успів оттуда втекти. Я по полі там 190-100 їхав. Мені 300 кричить: давай газу. Кажу, стрілка вже лежить, кажу, нема куди.
Ну, я розумію, що нас шукають, намагаються вистежити.
На цих кадрах робота дронарів 118-ки, броня із додатковим захистом, розгублена піхота, буханки. А нині вони частіше дивляться угору на крила розвідники. Нещодавній здобуток БПЛА «Куб».
Так, працювали ще по повітряним цілям, знайшли куб. Він використовується як для виснаження нашої ППО, тобто він там коштує близько 2-3 тисяч доларів. Дронами-перехоплювачами їх збивати набагато ефективніше.
А ще, кажуть дронарі-зенітники, шахедам приготуватись.
Надалі ми маємо теж плани збивати шахеди і йдемо до цієї цілі.
Нині армійці збирають гроші на обладнання FPV, зокрема зенітних, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Другий день без світла. Окупована росіянами Запорізька атомна станція працює лише на дизель-генераторах, повідомляють в «Енергоатомі». Росіяни пошкодили єдину лінію, що з'єднувала ЗАЕС з українською енергосистемою. Свідомо не відновлюють живлення, продовжуючи грубу дезінформаційну кампанію проти України. В «Енергоатомі» попереджають, аварійні генератори не можуть працювати довго, а їх зупинка означатиме повну втрату контролю над ядерним об'єктом усіма шістьма блоками станції.
Україна закликає світ змусити Росію повернути Запорізьку АЕС під контроль законного оператора, щоб уникнути ядерної катастрофи світового масштабу. Нагадаю, російська армія вчинила акт ядерного тероризму ще в березні 22-го року, захопивши найбільшу атомну станцію Європи Запорізьку АЕС. Відтоді окупанти нашпигували її зброєю, і ядерний об'єкт не раз був під загрозою аварійних відключень. Під час перебування у Сполучених Штатах Володимир Зеленський разом з першою леді зустрівся з українською громадою. Глава держави подякував діаспорі, що тема України постійно звучить у Штатах. Він також розповів про перемовини з Дональдом Трампом. Їхньою зустріччю Зеленський задоволений. Говорили і про політичну та стратегічну підтримку України, про закупівлю зброї. Також глави держави обговорили посилення вторинних санкцій проти Росії. Він закликав громаду й далі підтримувати Україну і використовувати усі майданчики, аби про війну в нашій державі світ не забував.
Я хочу навпаки, щоб ми, ніхто з нас не мав права розслаблятися. І так само я звертаюся до вас з іншим, щоб саме не розслаблялися, а саме зараз взяли цю хвилю, коли вона, знаєте, як використати це, використати максимально кожен в своєму напрямку, кожне, я вам і так само і в підтримці, і в молитвах, і в усьому.
Україна та ЄС продовжили транспортний безвіз ще на 15 місяців. Він діятиме щонайменше до березня 2027-го. Це означає, що українські та європейські перевізники і надалі зможуть здійснювати рейси без спеціальних дозволів. Мають лише дотримуватись норм лібералізації, маркувати вантажівки, мати ліцензії та повний пакет документів. Водночас до кінця наступного року Україна повинна адаптувати законодавство до європейських вимог. Нагадаю, так званий транспортний безвіз запровадили у червні 2022 року після початку повномасштабного вторгнення Росії, коли традиційні логістичні маршрути були зруйновані. Відтоді угоду щороку продовжували. За словами віце-прем'єра з відновлення України Олексія Кулеби, за час дії угоди частка автоторгівлі з Євросоюзом зросла майже на 55%. А отже, це має відчутний позитивний ефект для економіки як України, так і ЄС. Виділити Україні 140 мільярдів євро безвідсоткової позики із заморожених російських активів пропонує канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Щоправда, європейці доволі обережні у питанні конфіскації, прагнуть робити усе за нормами юридичного права. Суть нової схеми полягає у вилученні готівкових залишків російських активів, що зберігаються у бельгійському депозитарії. Далі ЄС їх замінять облігаціями, а кошти передадуть на підтримку України. Повернути позику Київ зможе тоді, коли Росія компенсує збитки, завдані під час агресії проти України. Канцлер Німеччини зазначив, зараз саме час застосувати ефективний важіль, який зірве цинічні спроби російського президента виграти час і приведе його за стіл переговорів. Берлін також планує фінансування для України у бюджеті на наступний рік. Про це повідомив глава оборонного комітету Бундестагу Томас Ревекамп.
Запевнив, надаватимуть Україні необхідну військову, фінансову та політичну підтримку. Біжать від авіабомб і голоду. Майже 4 тисячі переселенців з Донецької області упродовж місяця прийняв транзитний центр у Лозовій. Харківщина прийшла на допомогу сусідам у той час, коли у Павлограді Дніпропетровської області закінчилися місця. Транзитний центр у Лозовій розгорнули буквально за добу. Там жителі Краматорська, Дружківки та інших населених пунктів, що потерпають від путінського війська, перепочивають, отримують гуманітарну і грошову підтримку і рушають далі. Людей не кидають на призволяще, їм шукають житло і організовують переїзд. Механізм налагоджений завдяки синергії органів влади і благодійників та величезному досвіду. Вперше за час Великої війни його отримали на Печенізькій дамбі, коли тисячі людей тікали з окупації на підконтрольну Україні територію. Як організована евакуація людей, куди телефонувати, щоб врятуватися? Репортаж Тетяни Доцяк.
Один за одним до транзитного центру в Лозовій під'їжджають автобуси. Дорослі діти з домашніми тваринами і пожитками. Тетяна з Дружківки. Її квартира без вікон і дверей. Постійні перебої зі світлом та водою, безкінечні обстріли. Лишатися там вже неможливо.
Погано. На даний час дуже погано. Що обстріли, по 15 обстрілів в день. І горять і машини, і дома.
За даними Діпстейту, від Дружківки до фронту кілометрів із 10, удвічі менше від Костянтинівки, звідки також величезні потоки біженців. Кажуть, сподівалися на перемир'я, але росіяни вдень і вночі гатять артилерію, мінометами, дронами, кількатонними авіабомбами. Фронт наближається. В місті ні світла, ні газу, а попереду зима.
Я жила з чоловіком, у мене провалилося все в преісподню. 5 поверхів і моя квартира, в тому числі, все зникло. Врятували сусіди, дай Бог їм здоров'я.
У транзитному центрі люди живуть до 3 діб. Тут є гаряча вода, триразове харчування, надають гуманітарну, медичну, психологічну та юридичну допомогу. 50-річного Руслана разом із родиною евакуювали 3 дні тому. Розповідає, міна розірвалася за 20 метрів від його сина з інвалідністю і вбила сусіда.
Я очень и очень благодарен всем, которые помогают, особенно полиции, которая вывезла нас. Они вывезли под пулями, под снарядами, рискуя жизнью.
Пані Людмила з Костянтинівки вперше за останні дні спала в тиші.
4 дня уничтожили всю улицу полностью. Мы без дома, без ничего. Да ни связи, ни света, ни воды, ни... На костре готовили. Все можно пережить, все. Но когда это долетает.
За місяць тут прийняли майже 4 тисячі переселенців. Кожен сьомий – дитина, кожен десятий з інвалідністю. Частина з них вже знають, де житимуть. Решті шукають житло.
Спитаємо, чи є в них подальше поселення, чи вони потребують поселення. Всю необхідну допомогу вони тут отримують. Саме це грошова допомога 10 800 на людину,
Сергій працював у транзитному центрі Харкова. Саме таких із досвідом направили до Лозової, коли тут 19 серпня оперативно всього за добу розгорнули евакуаційний хаб. Тоді Павлоград на Дніпропетровщині захлинався від кількості біженців.
Це, скажімо так, плече для сусідньої там області. Це те, що ми проходили в 22-му, 23-му роках при масовій евакуації. Крім того, готуємо для відкриття ще один транзитний центр по тому ж самому напрямку.
Додатково розгорнули і наметове містечко. Тут є душові, туалети і обігрів. Це не постійне житло, а тимчасовий пункт, де люди можуть переночувати і рушити далі. До кінцевої точки призначення людей вивозять автобусами, потягами. Переселенців із Донеччини приймає Рівненщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Київщина. Благодійники координаційного гуманітарного центру контактують з владою і власниками житла у 17 областях країни.
Фактично зараз вже на виході такий крутий продукт, який буде завантажений з картинками саме місць, в які можуть люди евакуватися, і вони можуть кликати і обирати місця для подальшого проживання. Це, як умовно кажучи, аналог букінгу.
На Харківщині все чітко налагоджено завдяки співпраці влади і благодійників, українських і міжнародних, розповідає Євген Коляда. Він керує координаційним гуманітарним центром, через який за час повномасштабної війни пройшло майже 60 тисяч переселенців. Євген долучився до евакуації переселенців ще у 2022-му на Харківщині.
І це перший такий яскравий приклад оцієї синергії комунікації між благодійним сектором і регіональною владою.
Нині координаційний гуманітарний центр системно співпрацює майже з 280 українськими та міжнародними благодійними організаціями, а людей евакуюють навіть на броньованих машинах. На Харківщині діє єдиний номер гарячої лінії, де збирають заявки. Є всього 24 години, щоб вивезти людей, і важливо, що їх доправляють до транзитного центру або родичів, а не лишають просто неба.
Це і загони Червоного Хреста, і це підрозділ Національної поліції, Білі Янголи, які працюють, це і підрозділи «Фенікс» від Державної служби надзвичайних ситуацій. Це люди, герої, які реально ризикують своїм життям кожного дня.
За час повномасштабної війни тільки на Харківщині загинув 31 волонтер. Часто їм доводиться евакуювати людей просто з-під носа у ворога або просити про допомогу у військових, бо жителі зволікають до останнього і благають вивезти їх уже тоді, коли шанси на успішну евакуацію наближаються до нуля. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Газ і світло у прифронтових громадах не вимикатимуть навіть за борги, а лікарям у цих регіонах суттєво підвищать зарплату. Про це заявила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко після поїздки до Донеччини та Дніпропетровщини. За словами очільниці уряду, відключати людей від комунальних послуг під час воєнного стану неприпустимо. Кабмін уже доручив профільним органам розробити плани для стабільного проходження опалювального сезону навіть під час російських атак на енергетичну інфраструктуру.
Також уряд пообіцяв медикам, які працюють у прифронтових регіонах, підняти зарплати. Лікарі у зонах бойових дій отримуватимуть 40 тисяч гривень, середній медперсонал – 27 тисяч, а молодший – 18. У районах можливих бойових дій оклади будуть меншими, але теж підвищеними – від 9 до 28 тисяч гривень. В уряді зазначають, це підтримка тим, хто щодня рятує життя під обстрілом. Донеччина і далі залишається епіцентром протистояння. Найбільше боїв Генштаб фіксує на Покровському та Добропільському напрямках – понад півсотні атак. Ворог тут намагається тиснути по всій лінії оборони. Окупанти прагнуть дронами перерізати нашу логістику і паралельно розбивають міста. Тож нацгвардійцям, які тримають тут оборону, потрібна наша допомога. Захисники збирають на матеріали для захисту своєї техніки і просять долучитися до збору за реквізитами на екрані. Бо щоб отримати хоч якийсь результат, росіяни тут тримають найкращих своїх пілотів з Рубікону та Судного дня. Працюють вони не лише звичайними FPV-шками, але й активно цілять оптоволокном. Ворог намагається обрізати трасу в районі Родинського та Білицького. Та й самі Покровський, Мирноград під постійними атаками керованих авіабомб і роїв FPV-дронів. Одночасно супротивник стирає місто Добропілля і не полишає спроб взяти під свій контроль трасу, яка веде до Краматорська. Бійці кажуть, нині ворог дуже активізувався і не шкодує ані своєї живої сили, ані дронів. Тож ваш донат може вберегти нацгвардійців. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Агентство Європейського Союзу з кібербезпеки підтвердило, що причиною збою в системі реєстрації в аеропортах Європи 19 вересня стала кібератака третьої сторони. Якої саме третьої сторони вони не поточнили, але зверніть увагу на те, що це відбулося, власне, після того, як російські міги порушили повітряний простір Естонії, а перед тим російські безпілотники залетіли до Польщі і там намагалися атакувати низку об'єктів. Що це відбувається, говоримо далі з аналітиком Центру ініціатив ПЖ Глібом Волоським. Пане Глібе, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ми не стверджуємо те, що за кібератакою на інфраструктуру аеропортів стоїть Росія, але просто що так одне за одним це відбувається. Це низка провокацій з боку Росії, ну, принаймні про літаки в Естонії і дрони в Польщі ми точно можемо говорити. Чи це якийсь інший процес?
Безумовно, вимальовується певний паттерн, який дуже важко списати на просто випадковість, особливо враховуючи те, що для Росії подібні дії не будуть в новинку. Ми можемо спостерігати інтенсивні кібератаки, інформаційні операції, акції саботажу та диверсії, які Росія проводить як в Україні, так і в межах Європейського Союзу. Тому таке загострення і синхронізована кількість нових провокацій наштовхує на думку про все ж таки чіткий намір, який стоїть за цим.
Що може бути метою цього наміру?
В середовищі аналітиків наразі обговорюються три основні гіпотези. Перша гіпотеза, що таким чином Росія намагається випробувати межі дозволеного, зрозуміти, як далеко вона може зайти до того, як НАТО або окремі європейські країни наважаться на військову відповідь. Друга гіпотеза полягає в тому, що таким чином Росія намагається розмити п'яту статтю НАТО, прогресивно нарощуючи ступень агресивності цих провокацій і постійно демонструючи, що члени країн НАТО не можуть і не готові надавати рішучу відповідь на подібні провокації і не готові захищати своїх союзників, тим самим підриваючи ось саму основу, яка лежить на якій базується НАТО. І третя гіпотеза, насправді більш прозаїчна, але не менш важлива, це військова розвідка. Порушуючи повітряний простір, Росія може ідентифікувати час, який потрібен на реакцію, може фіксувати аеропорти, які використовуються при перехопленні повітряних загроз, може слідкувати за станціями РЛС, які активуються, може дивитися, які патерни і типові моделі поведінки використовують країни-члени НАТО, і відповідно на цьому базувати надалі свою воєнну стратегію або планувати наступні провокації.
Ну, а може це три в одному?
Але тут, виходячи з того, що ці цілі не протирічать одна одній, цілком можливо, що Росія намагається досягти комбінації них або всі ці три цілі одночасно.
Що просто має бути наступним кроком? Ну, приміром, якщо хтось вивідує, як працює протиповітряна оборона і скільки часу треба на реакцію після зальоту літака або безпілотника. Тобто, ну, наступне має бути якась кінетична, фізична дія в цьому просторі. Чи це не обов'язково?
Такого сценарію не можна виключати наразі, але якщо ми говоримо про якусь повномасштабну воєнну агресію, наразі в Росії немає такого потенціалу, принаймні до тих пір, доки вона продовжує проводити свою агресію на території України. Але це абсолютно не виключає можливості інших військових провокацій або неконвенційних дій, знову ж таки, актів саботажу, кібератак або навіть кінетичних впливів застосуванням дронів або крилатих ракет.
Наскільки, на вашу думку, зараз адекватно реагує НАТО на ці інциденти в Естонії та в Польщі і окремі країни, які зазнали цього впливу або які розуміють, що вони можуть бути наступними?
У випадку Польщі ми побачили знакову зміну стратегії, тому що якщо раніше порушення повітряного простору намагались ігноруватись або применшуватись, то в цьому випадку ми побачили все ж таки перехоплення повітряних цілей, які порушили польські кордони.
Інше питання, що ефективність цих перехоплень не була особливо високою. Ми побачили, що Польща змогла перехопити 3-4 цілі з 23 дронів, які залетіли на її територію, і доволі високим коштом, залучаючи до цього винищувачі F-16 та F-35, що вийшло диспропорційно, враховуючи вартість тих дронів, що застосовувала Росія. Це спонукало Польщу розпочати консультації з Україною і розпочати обмін досвідом, зокрема по боротьбі з повітряними цілями, зокрема по боротьбі з російськими дронами. Ми побачимо, як це вдалося Польщі вже в майбутньому. Але у випадку Естонії, наприклад, ми бачили чітко, що ані Естонія, ані члени країни НАТО не наважились на кінетичну військову відповідь.
Угу.
Тут НАТО скоріше використало свою більш традиційну стратегію, піднявши бойові літаки в повітря і супроводивши російські літаки за межі повітряного простору, не вступаючи з ними в бій. Фактично, НАТО не наважилось на ескалацію конфлікту у випадку, коли авіація була пілотованою, на відміну від дронів, де ризик ескалації був значно, значно меншою. Після цього в такій вже більш довгострокова відповідь ми бачили в обох випадках скликання консультацій за 4 статтею Північно-Атлантичного договору, що дозволяє членам країни НАТО проводити консультації між собою у випадку безпекових загроз. У випадку Естонії ми ще не бачили кінцевої відповіді. У випадку Польщі ми вже могли спостерігати початок операції «Східний вартовий» і розміщення додаткових систем ПВО і бойової авіації на східному фланзі для того, щоб зміцнити протиповітряну оборону в Польщі, в Естонії, ну і на східному фланзі в цілому. Але знаковою тут насправді була досить м'яка реакція з боку Сполучених Штатів, тому що саме від Сполучених Штатів ми побачили ось ці спроби применшити масштаби інциденту, списати його на якісь випадкові дії, на якісь помилки з боку Росії, радше ніж на свідомий намір. І побачили, як таку відсутність намірів з боку Сполучених Штатів брати участь у стримуванні Російської Федерації, що, безумовно, було дуже негативним сигналом як для членів країн Альянсу, так і потенційно для всього регіону.
Ну та, от, пане Глібе, ви говорите про те, що однією з версій, чому Росія це робить, може бути те, що вона прощупує межі дозволеного. От де ті червоні лінії? І ну так на хлопський розум виглядає, що немає червоних ліній. Можна літаками залетіти в повітряний простір НАТО, ну піднімуть літаки Альянсу поруч з тобою вони пролетять, і нічого тобі не буде. Чи це просто так в публічному просторі виглядає, насправді, можливо, є якісь інші сигнали, яких ми не бачимо, і насправді НАТО дуже сильне?
Фактично, я думаю, що відповіді на це питання немає ще і у самих країн-членів. Вони якраз знаходяться в періоди активних дебат щодо того, як вони мають реагувати на такі випадки, враховуючи значно погіршене безпекове середовище після повномасштабної російської агресії Росії в Україні. Але кінцевої відповіді немає. Одна зі сторін в цих дебатах стверджує, що члени Альянсу мають діяти значно більш рішуче, часто наводячи приклад Туреччини, яка колись перехопила і збила російський літак, який порушив її повітряний простір, що спричинило дипломатичну кризу, але не вилилось ні в яку військову ескалацію. Інші стверджують, що безпекове середовище значно погіршилось і що відносини між НАТО і Росією зараз знаходяться в значно гіршому стані, ніж між Туреччиною і Росією в той період, і що подібні дії можуть спричинити каскадну ескалацію, коли Росія буде вимушена відповісти на ці дії, що своєю чергою буде вимагати певних дій від НАТО, і що може втягнути обидві сторони в спіраль ескалації, в затягнення в конфлікт, якого жодна зі цих сторін не хоче. Наскільки я можу судити, наразі члени Альянсу радше схиляються до менш ескалаційної відповіді, все ж таки на зміцнення своєї протиповітряної оборони, ніж до способів покарання Росії за порушення повітряного простору.
Ну, виправте мене, якщо я помиляюся, але мені здається, що Росію підштовхує до ескалації страх ескалації. Тобто в всі попередні випадки, які ми бачили, вони свідчать про те, що щойно ти показуєш Росії свою слабинку, вона настрибує. Хіба ні?
Абсолютно. І це ось доволі серйозна проблема для членів Альянсу. Фактично зважити ось ці ризики, зважити один з ризиків можливої ескалації і зважити ризик насправді відсутності ось цієї рішучої відповіді, яка залишає Росії постійно можливість і далі експлуатувати ті відмінності, які сьогодні є в Альянсі, і ту ось нерішучість, яку члени Альянсу проявляють, продовжуючи порушувати повітряний простір і потенційно проводять значно більш радикальні операції, ніж вона проводиться зараз. Для більшості країн наразі це рівняння з двома невідомими, і незрозуміло, в якому випадку рівень ескалації і рівень ризиків буде більше. Принаймні так виглядає з дискусії між членами Альянсу.
Ну, то виходить, що Росія може собі спокійно далі випробовувати межі дозволеного.
Ну, буквально ось нещодавно перед цим ефіром ми могли побачити повідомлення з боку Польщі, які попереджають, що вони готові збивати російські цілі, які залітають в її повітряний простір, але побачимо, що з цього вийде на практиці і чи дійсно ось ці слова, які зараз озвучуються представниками Польщі, будуть реалізовуватись на практиці.
Угу. Ну, але те, що принаймні якась співпраця з Україною почалася для того, аби збивати ці цілі, це вже, ну, якийсь позитивний результат ситуації, чи не так?
Це безумовний плюс, тому що українська система протиповітряної оборони має ось доволі унікальний досвід, якої точно немає у країн-членів НАТО, в протистоянні величезної кількості загроз з боку безпілотних літальних апаратів, протистояння тактиці перенасичування протиповітряної оборони, ну і взагалі протидії великій кількості дронів, як такої у членів Північно-Атлантичного альянсу немає.
Угу.
Ми вже бачили підписання меморандуму про співпрацю між Україною та Польщею, і Польща заявляє про наміри відкрити полігон, де вони будуть тренувати операторів дронів-перехоплювачів, що потенційно доволі дозволить їм зміцнити свою протиповітряну оборону і перехоплювати вже російські дрони значно меншим коштом, ніж їм доводилось робити це минулого разу.
Угу. Пане Глібе, дякую вам дуже за цю розмову. Це був Гліб Волоський, аналітик Центру ініціатив ПЖ, з яким говорили про російські провокації на території країн-членів НАТО.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.